Господь і ми. До Тебе, Господи, ми линем, в Твої чудесні небеса. Ні в чому, Боже, Ти не винен, що доля стала в нас така. Створив нас, щоб ми вічно жили в прекрасних небесних краях. Прости, що колись ми згрішили і залишилися в нулях. Тепер спокутуєм провини на створеній Твоїй землі і боремося до загину упасти, щоб в руки Твої. Сказав Ти, щоб ми працювали на тій землі, що Ти створив, родили і діток доглядали та пам'ятали, що любив Бог створене своє творіння, яке давно вже згрішило, і проявив Господь уміння вернуть, що само себе вбило. Послав на землю свого сина, щоб вмер він за людські гріхи, і щоб звільнилася дитина для радості життя й втіхи. Якщо Ісуса повірить, своє життя й душу довірить, тоді разом з ним буде жити, його любити і служити, і матиме вічне життя, щасливе з Богом майбуття. Про смерть він уже забуває, Спасителя вічного має, вічно із Господом живе, ніколи він вже не помре, ніколи не буде хворіти, здоровим із Господом жити і вірити Богу Христу, Святому Духу і Отцю, і скрізь лише добро творити, у радості і щасті жити, бути ангелом-охоронцем і Господу допомагати, а для людини ніби сонцем вірну дорогу відкривати, щоб всі приходили до Бога у вічне з Богом майбуття, щоб Божа і їхня дорога злилися у вічне життя. Тож, люди землі, усі знайте, що Бог піклується про вас, сказав, що на пам'ять вивчайте, щоб хто повірив, того спас. І знайте, Господь усе може.